Надзвичайної потуги прогримів вибух у Луганську.
Це ж було вже.
Раніше там, в районі прильоту, була законсервована військова частина. Ймовірно, саме там зберігались артилерійські боєприпаси та ракети, які постачались на лінію розмежування. Також відомо, що ця база зберігання розташовувалась в рекреаційній зоні, де колись відпочивали луганчани. Втім, росіяни саме там цинічно розміщують склади для зброї та техніки, намагаючись цивільним населенням прикрити свої бази зберігання. Але, як бачимо, тепер їм це не вдається, оскільки українські збройні сили мають надзвичайно високоточну зброю, яка прилітає саме туди, куди потрібно.
Ну і перше питання – томагавки. Добрий запит від України, чудові ракети. І які наші проблеми ці ракети могли б вирішити з огляду на їхню дальність, потужність і все інше?
Так, дійсно, чудові ракети. Якби <laughs> от уявити, що вони в нас з'явились, то, звісно, 450-кілограмовою бойовою частиною, яка летить нам на дальність 1600 кілометрів, тобто, якщо брати саме актуальні версії Томагавку, це блок 4, блок 5, які зараз є у серійному виробництві, які, до речі, експортуються, то так, це 450 кілограмів осколково-фугасної бойової частини, яка летить на 1600 кілометрів, приблизно, тобто там плюс-мінус. Знов таки, це максимальна дальність, враховуючи те, що ракета маневрує, тобто летить за складною траєкторією, реальна якби дальність, глибина ударів цією ракетою буде трохи меншою. Знов таки, залежить від прокладеного маршруту. Але у будь-якому випадку цієї дальності вистачає для того, щоб накрити, ну, скажімо так, весь так званий центрально-промисловий район Російської Федерації, тобто географічно європейську частину Російської Федерації, в принципі. Тобто от там Пітер, Москву, все Підмосков'я, Тверь там різно. Тобто величезний якби за простором частку Російської Федерації, яка є, ну, скажімо так, найбільш економічно активною. І, звісно, це чудова ракета, яка, до речі, може запускатися не лише з кораблів. Це не лише корабельна ракета, це не лише для підводних човнів, не лише є повітряний варіант. Вже є, ну, точніше, навіть повернулись у нас у стрій в армії США наземні пускові установки крилатих ракет «Томагавк» під назвою «Тифон». Справа в тому, що раніше вони були заборонені, вони існували ще за часи Холодної війни. Наприкінці її вони були знищені, ну, в межах договору РСМД, який Росія порушила. Ну і тому от можна тепер запускати томагавки із наземних пускових. Тобто в теорії і насправді те, що якби план перемоги відносно неядерного стримування РФ шляхом розміщення таких от крилатих далекобійних ракет, ну, буду вихвалятися, але Defense Express написав це майже одразу, тому що це, ну, будемо чесні, очевидне рішення було, з огляду навіть на те, що, ну, про що йдеться, от неядерне стримування, на перелік країн, які там фігурували. І Ну, дійсно, це логічно, але от проблема в тому, що вірогідність того, що Україна отримає томагавки, ну, вочевидь, близька до нуля. Ну, тому мається на увазі, звісно, якби от просто взяти їх, так, то нам передають їх у вигляді якоїсь там допомоги, то це взагалі близько нульова ситуація. Якщо от розглядати сценарій, за яким, наприклад, ну, ми можемо їх купити, ну, можемо їх купити, от не дають за безкоштовно, давайте купимо, то в теорії там є трохи-трохи більше шансів, тому що знов-таки томагавки, вони йдуть на експорт. Зокрема, для розуміння, зараз взагалі єдиної експортну країною, яка є оператором цих ракет поза межами, ну, окрім США, звісно, є лише Велика Британія, але у 23-му році дозвіл на їх закупівлю отримала Японія та Австралія. Тобто, ну, країни, які не відносяться там до НАТО, наприклад. Але от вони є, ну, доволі такими близькими союзниками до США. От ці дві країни, вони отримали дозвіл. Японія у січні цього року їх замовила. 400 одиниць, вартість томагавка, для розуміння, 4,5 мільйонів доларів у експортній, ну, на експорт. Причому, знов-таки, для розуміння того, що, ну, от десь ще вітає цей міф відносно там дальності ракет 300 кілометрів. Та ні, вони отримали, ну, закупили ракети з дальністю 1600. Ну, блок 4, блок 5, без варіантів. Ніякі там експортні версії, все. Тобто треба готувати, умовно кажучи, на одну ракету 4,5 мільйонів доларів, тому що це от реальна її експортна ціна, як зараз є. Це означає те, що, напевно, для США вона коштує в районі 2-3 мільйонів доларів. І це, до речі, ну, для розуміння, от вітає досі в мережі, доволі часто цитується, мовляв, там російська крилата ракета Х-101 коштує 12 мільйонів. Ну, як вона може коштувати 12 мільйонів, якщо томагавк коштує 4 на експорт?
Угу.
От, тому це просто про реалії цін і от безпорадність цих от матеріалів відносно скільки там РФ витратила мільярдів доларів на якийсь там черговий удар.
А дозвольте одне уточнення.
Ну, це нереалістичні цифри, і тому треба розуміти, в чому реальність. Але, до речі, от купівля томагавків, ну, Нідерланди також хочуть купити томагавки. От вони про це говорили також у 23-му році, ще навіть дозволу не отримували.
Добре, хай купують, це вже їхня справа.
Тому от,
Я знову ж таки розумію, що це ймовірність близька до нуля, це ми зараз будемо фантазувати, але все ж, якщо нам якимось дивним чином вдасться отримати ці томагавки, чи певна кількість ракет може вирішити проблему російського виробництва ракет і збирання тих самих же ж дронів? Наскільки я розумію, взагалі ракетно-російське виробництво, воно якраз сконцентровано в цій європейській умовній частині Росії. Ну, це теж великий міф, що там є якась частина Росії, яка знаходиться в Європі, тим не менше. Тобто це цілком реалістично розбити ці потужності такими ракетами?
Якщо ми не будемо розглядати реалістичність отримання, а далі от фантазувати, тобто ми розуміємо, що це нереалістично, ну все, давайте будемо говорити прямо, тому що ну, будування якби цих от рожевих якихось замків фантазійних, воно, мені здається, дуже якби боляче для звичайних громадян.
Ну так. Воно то так, але даруйте, якщо це є в плані перемоги, то це не ми малюємо ці замки.
Ну, не ми то малюємо, але якби це те, що нам потрібно.
Угу.
Але треба розуміти, що є певні просто реалії, і коли нам з боєм, що називається, з дуже великим тиском дали атакамси без дозволу бити по Російській Федерації, то розраховувати на те, що Україні буде передано, якби у вигляді, тим паче, допомоги крилаті ракети «Томагавк», які ще потребують наземних пускових установок «Тифон», а у армії США лише дві батареї, то розуміти про те, що мова йде, бо те, що Україна зараз, завтра їх отримає, ну це навіть не фантастика, це я не знаю що.
Є таке. Я зрозумів. Я зрозумів, тобто давайте не давати зайвих надій.
Треба розуміти, що насправді там мова йде про те, що план перемоги означає, може бути обрахований шляхом того, що ці ракети мають бути розміщені в Україні вже після перемоги. І не обов'язково бути у власності України. Тому що мені об'єктивно ну, здається, що, наприклад, якби мова йшла про те, що от повертаємо до часів холодної війни, коли у США були, ну, на мій погляд, більш якби адекватні президенти.
Ага, о.
І, наприклад, Рейган би за можливість розмістити томагавки у 500 кілометрах від Москви, я не знаю, напевно, праву би руку віддав би. Тому от такий сценарій, коли, наприклад, країни Європи, тому що там мова йде і про ракету Land Cruise Missile, і США можуть розмістити на території України свої далекобійні засоби ураження для того, щоб контролювати, що там відбувається в Москві, і мати мінімальний підльотний час, тобто в умовах після перемоги, це, звісно, ну, більш реалістичний сценарій у будь-якому випадку.
Оце суттєво. От дякую, що ви на цьому заакцентували.